Доброго ранку. Вчора ввечері всі пропагандистські СМІ Російської Федерації, а також окупованих нею територій поширили термінову інформацію про початку рішення так званої Луганської Народної Республіки, а потім і Донецької Народної Республіки про термінову підготовку до референдумів за приєднання до Російської Федерації. Трохи пізніше до них долучилися і колаборанти на окупованій частині Херсонщини. Тобто терміново людям захотілося одночасно стати частиною Росії. Їм не хотілося цього в червні, в липні. Вони переносили ці референдуми спочатку на серпень, потім на 11 вересня, потім на 4 листопада. Але щось пішло не так на фронті, і тому кремлівська влада терміново забажала відкусити шмат і анексувати частину української території. Я знаю, друзі, що кожного дня 18-20% людей нашої аудиторії, нашого сайту читає нас саме з окупованої території, саме з Маріуполя. Декілька тисяч людей щодня, попри окупацію, все ще довіряють нам і продовжують слідкувати за новинами разом з нами, з журналістами нашого сайту. І я в першу чергу хочу звернутися зараз, друзі, до вас, до тих людей, хто має спроможність собі думати, аналізувати і хто, попри всі обставини, довіряє. Ми намагалися ніколи не брехати вам раніше, і зараз я хочу звернутися до вас зі всією щирістю, яку маю в своєму серці. Не беріть участь у так званому незаконному референдумі. Це буде велика помилка. Дуже дві важливі речі я хочу сказати з цього приводу. Всі ми стали з вами заручниками 2014 року. І коли приймали рішення їхати чи залишатись в Маріуполі. І коли приймали рішення про те, щоб залишитись і співпрацювати або не співпрацювати з ворогом. Робити опір чи не робити опір. Ми всі були в парадигмі 2014 року, думаючи, що просто постріляють і підуть. І це була дуже велика помилка.
Зараз ті, хто думає, що Росія прийшла в Маріуполь назавжди, вони теж знаходяться в парадигмі 2014 року. Бо всі 8 років, я знаю, що багато людей, які зараз залишаються в Маріуполі, вони не про Росію і не про Україну, вони про пристосуванчество, про те, щоб просто жити і байдуже під яким прапором. Ці люди перефарбовуються дуже часто. Вони 8 років могли бути під прапорами України, а зараз підняти російські прапори. Але я знаю, що багато з них каже те, що казали в Донецьку і в Криму. 8 років нас тут звільняють і ніяк не звільнять, тож Росія тут не навсігда. Це не так. Бо дуже багато змінилося з 2014 року. Змінилися обставини в Україні і змінилися обставини навколо України. Я знаю, що багато людей, тих, хто слухає зараз мене в окупованому Маріуполі, вважають Україну слабкою. Але ви просто не встигли за тими змінами, які відбулися за останні 6 місяців в нашій з вами спільній країні. Ми стали сильними, в тому числі завдяки західній зброї, це так. Але ми сильні як нація, як армія, завдяки нашому бажанню звільнити українську землю. 8 років Україна намагалася дипломатичним шляхом змінювати ситуацію і звільняти окуповані території. І їй це не вдавалося. 8 років і європейські країни, і Росія казали: не смійте суватися в окупований Донецьк, не смійте суватися в окупований нами Крим, тому що будуть жертви. Але змінилося 24 лютого ось що, кардинально, принципово. Жертви є вони вже, руйнування вже є. Нам нема чого боятися далі, бо найстрашніше вже відбулось. Нам нема чого боятися нових жертв, тому що люди гинуть кожного дня. І єдина, насправді єдина можливість припинити це, це звільнити наші землі всі, в тому числі Донецьк, Луганськ, Новоазовськ, Крим від окупантів. І ми будемо рухатись вперед. І ми зараз рухаємось вперед. Лінія фронту вже за Осколом, вона вирівнялась. Навколо Лиману, можливо, велике оточення російських військ. Святогірськ наш, селище навколо Святогірська теж звільняються. Звільняється Херсонщина поступово. Ми рушимо вперед і ми не зупинимось. І саме це змушує Путіна Приймати такі термінові заходи. І попри навіть власне російське законодавство намагатися затягнути у свій склад вже не тільки територію хоча б регіональну, а шматки цих регіонів. Це не кореспондується з жодним законом самої Росії, не кажучи вже про міжнародне право. Вони вважають, що не просто окупувавши, а анексувавши частину української території, вони зможуть зупинити Збройні Сили України, не рухатись і не звільняти. Вони думають, що вони, погрожуючи ядерною зброєю, зможуть зупинити наступ Збройних сил України, хоча б таким шляхом. Але я вам кажу ні, не зупинять, тому що найстрашніше вже відбулось і триває, і продовжує відбуватись щодня. Тому не будьте учасниками цього злочину. Ви можете піти на референдум і стати співучасником вбивства багатьох людей разом з Путіним. А можете не піти, залишитись вдома. Я знаю, що це нічого не змінить і що голоси вже пораховані, але ви збережете свою репутацію, свої права і відстоїте своє чесне ім'я і право на майбутнє. І не станете частиною цієї гидоти, цієї зради і цього вбивства власного народу і власної країни. Тож, друзі, тримайтеся і ще раз, не йдіть на референдум.